Нарешті стартував зимовий ярмарок, а разом з ним і довгоочікуваний аукціон, де можна по вигідній ціні взяти собі новий танчик. Але не все варто там купляти, а щось можна брати тільки в останній день. Тож з вами nispeak, і зараз коротко пройдемось по кожному танку першої хвилі. Почнемо з ем шістдесят. Загалом це непоганий танк, який досить простий і тому підійде навіть новачкам. Але у нього є прокачуваний аналог у вигляді ем сорок вісім Patton. Відрізняються вони не дуже сильно. У ем шістдесят трішки гірша броня в башті, але натомість його гармата краще по деяким параметрам, але не сказати, що прям суттєво. На сім міліметрів більше бронепробиття, на десять одиниць більше альфа, трішки довше ка де і швидше зведення. Напевно, найбільша перевага ем шістдесят – це кути мінус десять градусів вниз, коли у Паттона вони всього мінус вісім. Ну і динаміка в нього зовсім трошки краще внаслідок більшої максималки вперед. В цілому брати його немає сенсу, якщо у вас уже є Паттон, а якщо немає, то дешевше його викачати, бо ем шістдесят не колекційний танк, тож продати його за золото не вийде. Плюс як для премтанка він дуже погано фармить, навіть як для десятки. Тому не бачу причин розглядати його для покупки, крім як для колекції. Танк хороший, але я б краще витратив золото на щось інше. Т Л сім сто двадцять. Танк, який не так давно з'явився в грі, тому зараз продається по досить високій ціні. Як і у випадку з ем шістдесят, він має прокачаний варіант ем сто три з гілки Е п'ять. Гармати в них прям ідентичні, тільки тут гірше бронепробиття, але натомість менший розкид. Їздять вони теж майже однаково, а по броні тут також нічого дивовижного. Та ще на додачу є велика командирська башточка. Купляти його не раджу в будь-якому разі, тільки якщо вам він потрібен для колекції, бо він все ж таки колекційка. По суті, це дев'ятка, яка нічого цікавого не має, та ще й ціна на нього завищена, бо він відносно новий. Object двісті п'ятдесят два У. Непоганий варіант, його вже можна розглядати для покупки, але тільки якщо вам подобаються такі танки, які часто ловлять рикошети та непробиття, але при цьому у них нічим не виділяється гармата. Тобто типовий совковий В Т з чіт-бортом та щучим носом на корпусі. Правда, з досить великим ен ел де, яке буває складно сховати. Загалом я б сказав, що більш цікаві варіанти В Т на восьмому рівні. За шість тисяч п'ятсот золота він продавався в наборі з легендарним камо, тому якщо не думаєте його брати, то тільки за ціну нижче шість тисяч золота. А от танк, який я точно можу радити для покупки, так це Т двадцять шість Е п'ять, він же Шериф. Танк дійсно чудовий, він має відносно комфортну гармату, хорошу динаміку десь на рівні акули, тільки швидкість заднього ходу тут п'ятнадцять кілометрів на годину, а не двадцять, але теж непогано. Броня тут також є, а башта так взагалі імбова, навіть у клінчі більшість не можуть його пробити. Так до цього всього він ще й непогано фармить. Єдине, що тут альфа двісті сорок і ка де понад п'ять секунд. Тобто, щоб багато настрілювати, потрібно буде якомога частіше стріляти по супротивниках і старатись бути завжди в епіцентрі подій. Це не мінус танка, просто комусь такий ігролад може не сподобатись. Грубо кажучи, це щось середнє між гарматою другого тигра і гарматою ка ер Навона.
Щодо ціни, за яку його можна брати, то тут складно сказати. Останній раз його в наборі з легендарним камуфляжем продавали за п'ять тисяч п'ятсот, а тут ціна стартує сім тисяч п'ятсот і поки що зменшується не дуже суттєво, тому майте це на увазі. Ідемо далі, еф ве двісті сімнадцять badger. Друга десятка, яка є на аукціоні, і якщо чесно, я б краще радив взяти його, аніж ем шістдесят. По-перше, він колекційний, тобто у випадку чого його можна продати за сім тисяч п'ятсот золота. По-друге, він досить хороший танк. Якщо ви коли-небудь зустрічали його у бою, то знаєте, яка у нього чудова броня. Мені здається, він зараз танчить навіть краще, ніж об'єкт двісті шістдесят вісім дріб чотири. Навіть у ен ел де без голди багатьом складно влучити по його прямокутнику посередині, особливо якщо не стояти на місці. А от їздить він не дуже швидко, але цілком терпимо. Правда, відкочується назад досить довго, це якщо говорити про його динаміку. Гармата ж тут не альфова, а ДПМна, шкода на хвилину становить три тисячі сімсот з досилачем, тобто це третє місце в нашій грі після об'єкта двісті шістдесят три та першого Леопарда. При цьому вона ще й має досить швидке зведення та не дуже великий розкид, хоча стабілізація трішки така собі, але в цілому грається він добре. До цього він ще має хороший ка ве ен. Загалом цей танк брати можна, єдиний його недолік це те, що він ПТ-САУ, у якої немає башти. Якщо ви не дуже полюбляєте подібний клас техніки, то краще почекайте наступні хвилі аукціону. А для всіх інших раджу брати, навіть за чотирнадцять тисяч це непоганий варіант, але звісно краще почекайте до мінімальної ціни. Type шістдесят два. Хороший танчик, багато хто його отримав безплатно з новорічної події минулого року. Якщо ви не проти грати на ЛТшці сьомого рівня, то в цілому можна брати. Новачкам, звісно, його не раджу, бо для них він буде складний. А так взяти, щоб пофанитись, цілком підійде. Основні його мінуси – це швидкість польоту снарядів, відсутність броні і низьке пробиття на основних снарядах. Але на голді там двісті п'ятдесят міліметрів, і цього цілком вистачає для більшості танків на рівень вище. Багато я б за нього не дав, але оскільки він у багатьох є, то думаю, що до останнього дня він все ж таки доживе, тож можна буде забрати по низькій ціні. Ну і останній танк з першого дня аукціону, але не останній в цьому відео. Це Turtle ем ка один. Взагалі не розумію, для чого цей танк існує в нашій грі, його очевидно потрібно апати або як мінімум перенести на рівень нижче. Єдиний плюс цього танку – це його Д П М, який не сказати, що найбільший серед інших схожих ПТ-САУ. Натомість тут погане бронепробиття, якщо не найгірше, найдовший політ снарядів, не дуже комфортний розкид, але є мінус десять градусів вниз. Дякую хоч за це. Динаміка просто жахлива, максималка всього двадцять вперед та десять назад. Це як А Т п'ятнадцять, але у того хоча б якась броня є, а у нашої черепахи її майже немає і всі без проблем його пробивають. сто відсотків не раджу його брати навіть за мінімальну ціну. Краще вже візьміть Type шістдесят два, він хоча б фановий. Але це ще не все, бо у новині про аукціон сказано, що танки будуть з'являтися майже щодня, і до цього дали нам підказку, яку можна розшифрувати за допомогою шифру Цезаря. Виходить слово «shark», яке з англійської перекладається як акула. Тобто один з наступних танків буде Т п'ятдесят чотири Е два. Огляд на нього вже є на каналі, тому не буду багато про нього розповідати. Скажу тільки, що це хороший варіант для покупки, один з найкращих важких танків на своєму рівні, але сильно багато за нього не давайте. сім тисяч золота – це максимум, який я би за нього дав.
Ну і поки я робив це відео, на аукціоні з'явились ще два нових танки – Су сто тридцять пі ем та Коненяхпанзер. Обидва є ПТ-САУ, і якщо коротко, то на мою думку Су сто тридцять пі ем одна з найкращих ПТ-САУ на своєму рівні, яка добре грається не тільки в кущах. Такий собі аналог німецького Скорпіона. Якщо вам подобаються танки з гілки гриля п'ятнадцятого, то обов'язково зверніть на нього увагу. Востаннє Су сто тридцять пі ем продавався за сім тисяч п'ятсот золота, тому за меншу ціну можна розглядати його для покупки. Щодо Каноняхпанзер, то це дуже ситуаційний танк, по ігроладу схожий на Е двадцять п'ять. З переваг у нього круте маскування, хороша динаміка та висока швидкість польоту снарядів, але з мінусів це відсутність башти та повністю картонний корпус, а також відносно низька альфа, і це напевно найбільша його проблема, бо грати на ньому треба в кущах, а з малою альфою звідти багато не настріляєш, і хоч він добре їздить, на першій лінії на ньому важкувато грати, тому раджу його брати суто для фану в режимах і не більше, за мінімальну ціну. Пишіть коментарі, що збираєтесь купляти або вже купили на аукціоні. З вами був nispeak, бажаю вам вигідних покупок і побачимось в наступному відео.